У США проти Трампа виступили вже й військові. Вони долучилися до бунтів, бо не можуть дивитися, як президент штовхає союзника Україну до поразки. Країну, що три роки боролася за своє існування, змушують відступати і підписувати капітуляцію. Аби не допустити такого сорому своїй країні та протидіяти тирану, бунтівники пішли на радикальний крок. А Трамп не зміг зупинити їх і поніс велику кару. Вітаю вас! Будемо говорити про важливі події. Не забудьте підписатися, залишити свою вподобайку та коментар під цим відео. У Вашингтоні ветерани та військові вийшли на бунт проти антиукраїнських дій адміністрації президента Сполучених Штатів Дональда Трампа. Далі цитую. Ми, як військові та ветерани, вважаємо це своєю місією. Пора рятувати Україну і демократію діями, а не словами. Закликають бунтівники проти Трампа. Виступи пов'язані з останніми прокремлівськими позиціями адміністрації Трампа, особливо коли вийшло так, що Україну змушували до перемир'я всіма можливими методами. Натомість же ж Путін відмовився від припинення вогню, і Трамп це нормально сприйняв. І ні до чого його не змушує. Виглядає так, наче це не спроба встановлення миру, а намагання змусити Україну здатися. Ось що кажуть самі учасники виступів. Сполучені Штати зараз в облозі зсередини, захоплені нелегітимним президентом і адміністрацією та живуть у системі, яка не бажає підтримувати наші конституційні гарантії. Система не працює, тож люди мають її змінити. Історичний рух, щоб зупинити цей авторитарний переворот, уже почався. Йдеться у заяві. Також вимоги протестувальників стосуються внутрішніх проблем Сполучених Штатів, а саме прав, безпеки та свободи. При цьому протестувальники посилаються на чотирнадцяту правку, в якій зазначені умови відсторонення Трампа від влади. Такі масштабні протести по всій Америці спровоковані також і тим, що найбільша половина американців вважають, що політика президента Сполучених Штатів Дональда Трампа погіршила економіку штатів за його перші тижні перебування на посаді, повідомляє The Hill. Однак загалом думки у Сполучених Штатах залишаються розділеними щодо Трампа. Частина опитаних вважають його другий термін більш успішним, а частина скоріше провальним. Майже сорок відсотків респондентів сказали, що Трамп працює на посаді краще, ніж вони очікували, тридцять шість відсотків, що він працює гірше. Ще частина вважає, що новий глава Білого дому працює так, як і очікувалось. Крім цього, понад половина американців, зокрема й кожен четвертий республіканець, вважають, що президент Дональд Трамп надто тісно пов'язаний з Росією. І про це свідчить нове опитування Reuters. Республіканці також почали повставати проти Трампа, адже невдоволення проти його політики тільки зростає. Тож, як вважає професор університету Ігор Айзенберг, у республіканській партії Сполучених Штатів виникає опозиція до політики адміністрації Дональда Трампа. Далі цитую.
Змінити поведінку республіканців у Конгресі може не сам Трамп, а усвідомлення республіканцями, що його дії чи політичні рішення можуть призвести до їхньої поразки на виборах, сказав Ігор Айзенберг. На його думку, якщо республіканці зрозуміють, що підтримка непопулярної політики Дональда Трампа негативно впливає на їхні електоральні результати, вони можуть змінити своє ставлення до чинної адміністрації. Ну а тим часом повідомляється, що в Бостоні тисячі протестувальників пройшли маршем від державної будівлі до мерії, вигукуючи «Ілон Маск повинен піти» та інші гасла. Учасники демонстрації тримали плакати з написами «Це переворот» і «Боягузи вклоняються Трампу, патріоти, вставайте». Серед демонстрантів були й ті, хто одягався в одяг, що нагадував війну за незалежність. Так, до прикладу, п'ятдесятип'ятирічна бостонська інженерка Емілі Меннінг, яка брала участь в акції, підкреслила важливість боротьби за американські цінності, а не за плутократію і владарювання багатих людей. Організатори акції заявили, що вони виступають проти антидемократичних дій уряду Трампа та його союзників. Зокрема, йдеться про Ілона Маска. Американці називають їх плутократами, які не мають на меті покращити умови для звичайних американців. До слова, якщо говорити про Ілона Маска, то президент Сполучених Штатів Дональд Трамп зробив різку заяву на підтримку компанії Тесла та її засновника Ілона Маска, пообіцявши притягнути до відповідальності всіх, хто причетний до пошкодження автосалонів і зарядної інфраструктури компанії. Він наголосив, що такі дії будуть кваліфікуватися як внутрішній напад. Слова президента прозвучали на тлі погіршення становища Тесла на ринку, падіння вартості її акцій і зростаючої конкуренції у сфері електромобілів. З початку року акції Тесла втратили близько сорока відсотків своєї вартості, що посилило й напруженість серед інвесторів. Маск, який останнім часом стикається з критикою через нестабільну поведінку та управлінські рішення, продовжує наполягати на розширенні виробництва, незважаючи на зниження попиту. Протести проти Маска набули агресивніших форм. Також атакують автосалони Тесла, пошкоджують зарядні станції, а в низці випадків відбувалися навіть підпали та перестрілки. Однак наразі збиток обмежується матеріальними втратами, без постраждалих серед людей. Незважаючи на це, Трамп заявив, що такі дії будуть розглядатися як серйозні злочини, порівнявши їх із загрозою національній безпеці. При цьому реакція громадськості на заяви президента виявилася неоднозначною. Деякі критики вказують на юридичні обмеження, що забороняють главі держави просувати приватні кампанії та надавати підтримку окремим донорам. Однак Трамп, схоже, не відчуває жодних побоювань з цього приводу. Зі свого ж боку, Маск висловив сподівання, що увага до його компанії допоможе виправити стан справ і відновити довіру споживачів.
Поки що залишається незрозумілим, чи зможе підтримка Трампа врятувати Теслу від подальших втрат. Однак очевидно, що ситуація навколо компанії набуває не тільки економічного, але й політичного характеру. Може зіграти важливу роль у майбутньому як для Маска, так і для самого президента. Ну і загалом Дональд Трамп із самого початку свого президентства встиг зробити багато гучних заяв та суперечливих дій. У Конгресі Сполучених Штатів вже навіть погрожують оголосити йому імпічмент. Проте це може виявитися не найкращою ідеєю. Про це розповів громадський та політичний діяч зі Сполучених Штатів Юрій Рашкін, зазначивши, що Трамп планує затриматись довше у кріслі президента Сполучених Штатів, ніж на чотири роки. Також під час виступу президента Сполучених Штатів в Конгресі демократ Ел Грін голосно обурювався заявами Трампа, а пізніше заявив, що працює над статтями імпічменту. Рашкін зауважив, що Дональд Трамп уже робить заяви щодо можливого продовження своєї президентської каденції. Мовляв, він не проти залишитися надовше. Цитую. Хоча тоді йому виповниться вісімдесят три роки. Тому уявити, що він захоче просидіти в кріслі президента ще чотири роки, важко, підкреслив політичний діяч. На прикладі Джозефа Байдена всі бачили, за словами Рашкіна, що вік може пожартувати над людиною. З іншого ж боку, Трамп може стати королем, монархом і не бути більше президентом. Для цього навіть не потрібно жити в Білому домі. Резиденція монарха може бути також і в іншому місті. Ще один варіант розвитку подій, якщо народ збожеволіє та станеться якийсь катаклізм, який призведе до різкої зміни ситуації в країні, припустив він. До слова, конгресмен Ел Грін бурхливо реагував на висловлювання Дональда Трампа під час виступу у Конгресі. Грін обурив намір влади скоротити програму медстрахування для бідних. Він заявив, що працює над статтями імпічменту Трампа. Конгресмен вважає його непридатним президентом, який не має бути на цій посаді. І як зазначив політичний діяч зі Сполучених Штатів Юрій Рашкін, за часів Джозефа Байдена, впевнений громадський діяч, було важче уявити, що президент не досидить до кінця своєї каденції. Однак, якщо Трамп не досидить, є віце-президент Джей Ді Венс. Цитую. Тут багато хто стикається з тим, що імпічмент – це не найкраща ідея, тому що можемо опинитися із теперішнім віце-президентом на чолі Сполучених Штатів. А вони бувають радикальнішими та жахливішими за попередників. Це один із захистів проти ідеї імпічменту, наголосив Юрій Рашкін. Тому, за його словами, тим, хто сподівається, що буде імпічмент, варто пам'ятати. Поки або республіканці не втратять страх, або демократи не отримують владу в Конгресі, у Палаті представників, а ще було б гарно і в Сенаті, будемо мати те, що маємо. Нагадаємо, крім того, що політолог Володимир Фесенко припустив, що для ініціювання та оголошення імпічменту Трампа потрібна більшість голосів у Палаті представників. Проте її наразі немає. Тому в Палаті республіканців більше, ніж демократів. Водночас, якщо руйнівні процеси, які зараз тривають в Сполучених Штатах, вплинуть на республіканську партію, тоді ситуація може змінитися. Однак, ймовірно, це вплине не так на самого Трампа, як на створення опозиційної сили, яка буде виступати проти дій Ілона Маска в уряді.
Цікаво, що Трамп уже понад місяць перебуває на посаді президента, а республіканці за цей час досі не змогли погодити бюджет країни. Це, на думку Фесенка, також пов'язано з діяльністю Маска. Зовнішня політика Трампа також може вплинути на його імпічмент. Хоч події зараз невеликі, але з часом їхні негативні наслідки можуть збільшуватися. Наприклад, митна політика президента штатів, коли він підвищить тарифи різним країнам, це призведе до інфляції в Сполучених Штатах, до зростання цін, а Трамп обіцяв зовсім протилежне. Це може вдарити по його рейтингах і рейтингах республіканців, пояснив політолог. Імовірно, що негативні настрої у Сполучених Штатах можуть початися не зараз, а наступного року, у листопаді, коли будуть відбуватися вибори до Конгресу. Несприятливі процеси, які є зараз, можуть посилитись, що вдарить по репутації республіканської партії.
Також Трамп пригрозив і Євросоюзу двісті відсотків мит так на продукцію. І мова йде про всі вина, шампанське, коротше кажучи, все, що постачається із різних країн Є С. За його словами, такою буде його відповідь, якщо Є С втілить свої огидні п'ятдесят відсотків мита на американські віскі. Це стане чудовою новиною для виробничого, виноробного, перепрошую, та шампанського бізнесу в США, написав Трамп в своїх соцмережах. Тобто ще і економічні ось такі відбуваються баталії між Америкою, а також Є С. Ну а видання The Economist також обговорює те, що в найближчій перспективі може відбуватися на міжнародній арені все, що стосується російсько-української війни. І у виданні дописують про те, що більшість українців готові боротись проти Росії без американської підтримки, про що свідчать результати опитування, проведеного компанією ай пі ес о ес на замовлення британського журналіста, саме із журналу The Economist, де провели опитування наступного тижня після зустрічі президента України Зеленського і президента США Трампа, яка відбулася ще двадцять восьмого лютого. Опитування показало, що сімдесят чотири відсотки українців підтримують боротьбу з Росією навіть без допомоги США, і переважна більшість, п'ятдесят дев'ять опитаних, також впевнені, що Україна може перемогти Р Ф на полі бою. Водночас двадцять один відсоток не вірить в таку перемогу. Українців також запитали про те, чи ймовірні поступки можливі заради припинення вогню і війни. Результати свідчать, що зі всіх вимог Р Ф більшість українців готові лише відмовитись від членства в НАТО тридцять вісім відсотків, натомість тридцять сім відсотків опитаних проти такої поступки, при цьому лише шість відсотків опитаних відповіли, що готові все ж таки йти на територіальні поступки Росії щодо територій, окупованих після повномасштабного вторгнення в двадцять другому році. одинадцять відсотків опитуваних готові відмовлятись від Криму, а двадцять сім відсотків від частини Донеччини і Луганщини, які окуповані з чотирнадцятого року. Опитування показує, що вісімдесят відсотків українців проти демілітаризації України, при цьому сімдесят відсотків проти скорочення мобілізаційного віку, а лише сімнадцять відсотків це підтримують. Ось такі дані, статистика з'являється. Ну а тим часом говоримо і про інші заяви від рашистів, які з'являються, адже ще одна посіпака Кремля, Машка Захарова, прес-алкаше, так, говорить про те, що Все ж таки вона проти розміщення західних військ в Україні після встановлення припинення вогню. Про що також вона сьогодні заявила, наголосила, що Росія не приймає розміщення в Україні збройних сил інших країн. За словами Захарової, це буде означати залучення до конфлікту. Цитую, що вона сказала, Москва реагуватиме всіма засобами. Ну а раніше під час перемовин України і США пролунала пропозиція щодо встановлення тридцятиденного перемир'я, і Україна готова прийняти її, якщо Росія погодиться. Трамп вже сказав, що його люди зустрінуться із російськими представниками для того, щоб вони також погодилися на це. А західні ЗМІ оцінювали, що Росія повинна вирішити, чи погодиться на мир з Україною, щоб уникнути потенційного гніву з боку Трампа. І Кремль зараз стикається в виборі між миром та продовженням своїх військових цілей, що може вимагати незручних компромісів. До речі, мені здається, як на це відреагують самі ж рашисти, які раніше воювали за якісь цілі Путіна, які вони самі не розуміли, адже риторика змінювалася, і тут знову це все зміниться, риторика знову буде іншою, і ось це закінчення так бойових дій, тридцятиденне перемир'я, так би мовити, воно теж повпливає на цю біомасу, яка а, хотіла війни, яка підтримувала рашистського диктатора.
Ну і далі також поговоримо про ще одного посіпаку. Сьогодні дійсно досить багато про них говоримо, про рашистів, тому що а, з кожним днем, здається, дно пробувати немає куди, але вони досить влучно показують, що все ж таки нижче можна. Помічник Путіна заявив про загрозу для Росії в Балтійському регіоні. Що заявляють? А саме помічник російського диктатора та голова морської колегії Ніколай Патрушев убачає загрозу від НАТО в Балтійському регіоні. Ну скажіть мені, будь ласка, від кого рашисти не вбачають загрозу? Завжди їм чомусь здається, що їх всі хочуть, я не знаю, всі хочуть їм нанести якогось так чогось поганого, щось в них забрати, якось їх образити чи ще щось. Який, знаєте, в них такий синдром. Не знаю навіть, як сказати з точки зору психології, але, але дійсно, знаєте, інколи задаєшся таким питанням, чому вони постійно вбачають чомусь загрозу, чому вони постійно думають, що в них щось є таке, чого немає в інших, що хтось їх хоче якось, знаєте, щось в них забрати дійсно і привласнити собі, хоча ніхто такого не робить, нікому ці рашисти не потрібні. Хотілося б ще більш грубо висловитися, але, на жаль, не можемо. Ви, я думаю, зрозуміли хід моїх думок, але дійсно, бачите, постійно і постійно вбачають загрозу то від НАТО, то від Є С, то від будь-кого. Тобто вони постійно дійсно чомусь думають, що їм щось десь загрожує. Хоча, хоча, перепрошую, найбільша загроза в цьому світі – це самі рашисти. А, ну, просто найбільше, знаєте, таке от так би мовити, місце, яке б хотілося б знищити, щоб більше їх не було. У небезпеці буцімто портова інфраструктура і свобода судноплавства країни-агресорки. Про це радник розповів у новому інтерв'ю тринадцятого березня, передають наші колеги з двадцять четвертого каналу. Патрушев скаржиться на європейське крило Альянсу, що продовжує політику блокування Росії в регіоні, нехтуючи відновленням діалогу між Москвою та Вашингтоном. Що ж він розповів? Розповів наступне. Про прогноз ситуації на Балтиці, де Росія вбачає навмисне розпалювання регіональної напруженості. Дійсно, мені здається, що рашисти дуже часто дуже багато на себе беруть. І дійсно, от як дописує, бачу коментарі, пишете, наша постійна глядачка, так, дописує наступне. Угроза від усіх, а страждаємо тільки ми. Коли ж вони нападуть на інших, щоб очі сліпим відкрились? Ну, дійсно, момент є в тому, що угроза від усіх, так, і дійсно угроза з боку рашистів, так би мовити, погроза, загроза, вона постійно є, вона постійно передбачається. На жаль, деякі наші партнери чомусь ще не вбачають загрозу у рашистів, тому що, чесно кажучи, воно просто їх дотично не торкається. Мабуть, через це вони так досить, знаєте, на відстані їх сприймають, а експерти схиляються, переконує, що ж Патрушев так, що експерти схиляються до думки, що самі країни НАТО є організаторами, спонсорами і виконавцями почастішання позаштатних ситуацій на торгівельних судна, суднах виходу з ладу підводної інфраструктури. Нагадаємо з вами ті два кораблі, які просто розлили, зробили екокатастрофу, розлили, розлили, перепрошую, просто купу мазуту в Чорне море, тому що рашисти випустили судна, які вже потрібно давним-давно було списати. Так? Ну, це найменший момент, який можна взагалі згадати. І дійсно просто смішно, дуже смішно, що рашисти чомусь постійно схиляються до думки, експерти їхні, так, що самі країни НАТО є організаторами, спонсорами, виконавцями. Ну, одне питання, їм що більше немає чим зайнятися, чим це брати і робити так, ну, рашистам ці судна позаштатні, щось з ними робити, виводити їх з ладу і тому подібне. Я думаю, що у них є дуже багато якихось справ їхніх особистих, якими вони беруть і займаються. Займаються своїми країнами, своїми справами, своїми людьми, своїми законами. Я думаю, рашистам дійсно потрібно було б повчитися в цих країн і так само почати себе вести, думати ну, про себе, так, не зах... не переступати якісь межі законодавств інших країн, не вбивати, не знищувати, не ем, дійсно не знищувати все живе, не, роз, не робити розруху на територіях держав інших, так, але в рашистів це не виходить чомусь. І країна-агресор, мовляв, володіє інформацією, за якою, дуже цікаво, що це за інформація, за якою Альянс планує посилити Діяльність щодо російських підводних трубопроводів, танкерів і суховантажів. То кому вони взагалі потрібні? Західні країни буцімто не збираються відмовлятися від морських провокацій, що війшли в їхній арсенал методів підривної роботи ще в роки холодної війни. Ба більше, військові НАТО відпрацюють кібератаки на навігаційне обладнання російських суден з метою організації позаштатних ситуацій, зокрема тих, що приводять до аварій. Упевнений Патрушев, не хочу навіть нагадувати, скільки разів були такі ситуації у морі, коли рашисти перерізали кабелі, коли рашисти, в них тонули їхні судна, через що? Через те, що вони несправні, їх не потрібно було запускати на воду. І дуже багато таких ситуацій було. І до слова, до речі, інший помічник диктатора Юрій Ушаков заявляв, що запропоноване, так повернемось до теми тридцятиденне перемир'я, стане лише перепочинком для наших військових. На його думку, кроки, що імітують мирні дії, нікому не потрібні. Також, до слова, так, моменти, що рашисти дуже багато собі чогось надумають і дуже багато того, що адекватні люди не так не розуміють і взагалі не, так би мовити, так не розуміють, звідки це все береться у рашистів в їхніх головах і чому їм люди взагалі продовжують вірити. Ну і далі, до речі, ще один із наших партнерів, а саме Борис Тізенгаузен, це відомий український політтехнолог та аналітик. Він проаналізував питання того, що буде, якщо рашистський диктатор не погодиться на мирне врегулювання конфлікту, так на перемир'я. У нього є чотири варіанти, про це говорять, і а, повторимо, що наша країна погодилась на тридцятиденне перемир'я, а у США задоволені результатом переговорів. Тож, чи погодиться Путін, що буде, якщо він відмовиться, і які ще у нього є варіанти та козирі в рукаві, якщо вони взагалі є. І дійсно бачимо, що Україна вирвала з Кремля, у Кремля з рук переговорну ініціативу, обурення також зет-патріотів, рашистського диктатора, перемир'я не буде, нічого не буде. Хоча в один день говорять, що буде все, вони йдуть на контакт, потім вони виставляють свою мову. Ну, тож дійсно, я думаю, ви це прекрасно знаєте. Тож далі давайте заслухаємо пана Бориса і його думку з приводу перемир'я, як скоро воно буде, чи погодиться рашистський диктатор і як саме. Тож далі з вами слухаємо.
А еще у меня есть стойкое ощущение, почему завертелось э, вот это адское колесо, на котором сидят эти деды, которые перстни дарят друг другу. Почему оно так быстро сейчас под ними завертелось? Потому что присоединение Беларуси к России вместе с почетным уходом Лукашенко на пенсию, есть у меня ощущение, что намечено как раз вот под окончание войны. Мол, это там, ну а зачем нам Украина? У нас вот Беларусь целая теперь есть. Понимаете? И тут, собственно, это будет еще один большой приз, э, как это, объединитель земель. Ну, там, там и территория Украины не очень. А вот это хорошее. Беларусь это хорошее. Поэтому есть ощущение, что сейчас будет запущен этот сценарий. Кстати, лидеры Европейского Союза положительно о соглашении между Украиной и США высказались вот об этом. Ну и, в общем, ждем, что это, как Путин сейчас будет извиваться, выкручиваться, выставлять какие-то условия. Ждем, он абсолютно все предсказуемо будет. Для нас идеальный вариант, вот просто идеальный, если он в открытую откажется, скажет: нет, только долгосрочный мир, признавайте все территории и так далее. И если, подчеркиваю, если, здесь же как бы это, это дерево действий, всякое может быть, если Дональд Трамп скажет: ах так, ну значит сейчас будем по-другому разговаривать. Но есть ощущение, что будет еще одна веточка, где с Путиным снова будут разговаривать.